Пан Богдан, який зараз очолює Офіс президента, є львів'янином. Ми спілкувалися тут, мали ексклюзивне інтерв'ю з його батьком, який працює в університеті Франка. І, знаєте, в нас завжди є очікування, що якщо ці люди зі Львова, вони десь там в Києві працюють разом, то це навпаки буде позиція про українськості, української мови, все відстоюється. І тут от ці заяви, вони це якась така розбіжність. Чому так? Ну, це не перший випадок, коли львів'яни приходять в Києві до влади і працюють не зовсім з патріотичними силами, скажу так. Як ви думаєте, чому так?
Ви знаєте, мене ця заява також дуже здивувала. Саме тому, що її автором був львів'янин. Але я зрозумів протягом останніх місяців, що дуже багато людей, які висловлювали свою прихильність ідеалам Майдану, підтримували Революцію Гідності, не розуміють значення мови в житті людини. Хочу зацитувати слова відомої ведучої з одного провідних телеканалів, яка сказала, що мову на хліб не намастиш. Це означає, що людина, таких, напевно, є багато, абсолютно не розуміє значення мови, бо на хліб мову не маститься. Є люди, які оцінюють все, що в світі є, тільки чи воно маститься на хліб, чи не маститься. Але є люди, які живуть вищими цінностями. І тепер, щоб трошки емоційно градус знизити, але спробувати собі усвідомити, чим є мова, я хотів би тут пригадати митрополита Андрея Шептицького. Сьогодні, до речі, 4 липня 1941 року арештували Ярослава Стецька і відправили у концтабір. Через що? Через те, що від нього німецька влада вимагала, щоб він відкликав акт відновлення української державності. Він це зробив, він це не зробив, і він опинився в концтаборі. І тоді народ почувався розчарований. І митрополит Андрей, щоб підняти народ, починає писати твір, який є відомий всім, що називається «Як будувати рідну хату». І він там говорить про дві основні характеристики, які велику кількість людей творять народом. І перша характеристика – фундамент, на якому будується народ. Він каже, що ж робить якесь число людей одним народом? Передовсім мова. Всі, що по-українськи говорять або вважають українську мову рідну, будуть складати український народ. Тепер є у мене таке питання. Отож, як є мова, буде народ. Як є народ, буде держава. А отож, як не буде мови, не буде держави, і нам нема про що тут дискутувати. У мене є Ще є інше. Тепер ще інше. От закладемо собі, що хтось каже, а давайте впровадимо двомовність. І в мене виникає питання, тобто російською і українською. Яка ціль впровадження двомовності? Якщо ціль об'єднати народ, то ми вже маємо випадок, а радше історію, що ми вже 30 років незалежності і говоримо і російською, і українською. Чи об'єднали мовне питання народ, чи об'єднало двомовність народ? Не об'єднало. Я більш ніж переконаний в тому, що визнання двомовності, а це є сигнал червоний, і я тут погоджуюся, що нас зондують, я також відчуття маю це, значить, воно є таким, яким буде утвердженням російського імперіалізму. А це є, очевидно, наслідок чого? Ми не повинні дивуватися. Україна була століттями під ярмом. Але що цікаво, на Західній Україні були також різні, різні окупації, але ми зберегли українську мову. Натомість на Східній Україні був терор. За мову людей винищували. Пригадую, голод був, зокрема, спровокований для того, щоб винищити людей, які говорили українською мовою і визнавали себе українцями. Тому питання мови – це питання і безпеки, і культури тощо.